У вишах посвячення у студенти, але за статистикою Державного центру зайнятості лише двадцять відсотків працюватимуть за фахом. Серед випускників останніх років частка іще менша, проте у деяких навчальних закладах цей показник майже стовідсотковий, кажуть, через інтеграцію вузів.
Поки що у цивільному та з батьками, згодом вдягнуть форму. Національний університет Державної податкової служби України вітає першокурсників і святкує дев'яносту річницю заснування. На трибуні вже втретє обраний ректор приймає вітання та нагороди. Подальший напрям роботи – євроінтеграція навчального закладу. Колеги із західних вишів діляться досвідом. Вітчизняна дипломатична служба допомагає у налагодженні контактів.
Випускники, сьогоднішні професори, викладачі роблять великий внесок у розбудову нашої держави, у зміцнення її економічної могутності, у зміцнення дії закону нашої держави.
Майже сто відсотків випускників працюють за фахом, кажуть у вузі. Із них шістдесят відсотків ідуть до податкової служби. Такий високий показник через інтеграцію вишу.
Університет якби інтегрований в податкову службу. Університет, його студенти проходять, проходять практику в податковій службі. Абітурієнти отримують направлення від обласних податкових адміністрацій.
Щорічне державне замовлення вишу – понад півтори тисячі випускників. Переважна більшість із них отримує призначення у регіони, які видали їм направлення на навчання.